Привіт, дівчатка! Сьогодні будемо пробувати новинку цього каталогу – туш від The ONE, об'ємну нову туш від The ONE, The ONE Pump and Plump. Як заявляє виробник, це перша в Oriflame туш з натуральними фібровими волокнами. Що таке фіброві волокна? Фіброві волокна – це такі тоненькі такі рисочки, які входять в склад туші, і в процесі нанесення вони мусять лягати вздовж війки, тим самим надаючи їй об'єму і подовжуючи. До речі, я пам'ятаю, як в лінійці Giordani Gold теж була туш з фібровими волокнами. Вочевидь, вони були ненатуральні, а тут вже будуть натуральні. Я маю цю нову туш, бачите, вона ще запакована в тубочці, і не можу дочекатися, щоб її спробувати разом із вами. Отже, що нам обіцяє ця туш? Ця туш обіцяє неймовірний об'єм, об'єм з першого нанесення і двадцять чотири години, коли цей неймовірний об'єм, вочевидь, буде триматися на наших війках. Я спати з цією туш'ю не збираюся, але подивитись, як вона наноситься і чи дійсно вона надає війкам об'єм, мені дуже цікаво. Як бачите, в мене нова туш, вона ще в тубочці. Дивіться, вона приходить запаяна в поліетилен. Це гарантія того, що до вас цією туш'ю ніхто не користувався. Це дуже круто. Отже, разом зараз будемо її розкривати і пробувати. Не можу дочекатися. Зараз ми її будемо відкривати. Ось так, дивіться, є така стрічечка, ми її нігтиками підгортаємо. О, дивіться. Раз. Відкриваємо. Ось. Ось вона, наша красуня, новинка. Пробуємо. Так, мої власні війки, ви бачите. Я б не сказала, що мені треба додавати їм об'єму. Я зазвичай надаю перевагу туші, яка подовжує вії. Бо мої власні вії, вони недовгі. Ну, і не об'ємні теж. Але маємо, що маємо, будемо працювати з тим, що маємо. Я так думаю, що багато хто з вас, дівчата, теж має зовсім абсолютно звичайні війки, і їм буде цікаво, чи ця туш зробить з ними щось, що вразить з першого погляду. Так, ну давайте я її відкриваю. Дивимось. Ой-ой, дивіться. Щось таке досить таки Дивіться, багатенько тої туші на щіточці. І мені ця щіточка нагадує щіточки, щіточку, яка була в лінійці OnColour. Вона так і називалася об'ємна туш. Ну, я не фанатка таких щіточок. Не знаю, зараз буду наносити. Я люблю щіточки з більш довгими щетинками і більш щільно розташованими. Але подивимося, що тут воно дає, який об'єм. Давайте. Так, віки мої, бачите, я наношу. Ой-ой. Дивіться, спочатку вона мені так ляпнула, що я аж перелякалася. Але ці щетинки дуже добре прочесують війки і забирають надлишок туші, досить добре розподіляють. Бачите? Чи видно об'єм вам? Мені видно. Вона так досить рясно туш наноситься на війки, але достатньо акуратно. Не ляпає, але таким товстим шаром. Ці щетинки добре розділяють війки і розподіляють туш повільно. Мені здається, що це досить ефектно. Дивіться. Знаєте, що я зараз зроблю? Я не буду малювати другу війку цією тушшю. Я зараз піду і візьму е, туш, в мене зараз відкрита туш е, Giordani Gold, е, як вона там називається, е, Iconic. Це мультифункціональна туш від Giordani Gold. І я дуже хочу порівняти ефект від цієї об'ємної туші, від тієї туші Giordani Gold, якою я корист-, якою я користуюся кожного дня. Так, ось моя туш Giordani Gold Iconic. Ось так перша туш, що я наносила на віки. Зараз я нанесу цю Iconic на другу, друге око, і ми побачимо різницю. Дивіться, тут така щіточка, щетинки розташовані більш щільно, і вони трошки подовжені, і не така товста основа в той туші, в той щіточці. Так, бок не зручно.
В порівнянні, якщо порівнювати нанесення туші отої нової The One і туші Giordani Gold, я б сказала, що Giordani, вона наноситься акуратніше і більше підкручує віки, але, можливо, це через те, що я більше звикла до тієї щіточки. Звичайно, універсальна туш Giordani, вона, крім того, що надає об'єму, вона ще й подовжує віки, хоча в ній не заявлено ніяких фібрових волокон. Дивіться, я не знаю, чи бачите ви різницю між е, тим, як пофарбоване око тушшю Giordani і як пофарбоване око тою тушшю The One. І той, і той ефект е, має право на існування. Е, хоча мені здається, що Giordani акуратніше фарбує віки, але а ця може через те, що вона нова і більш рідка, вона наносить на війки туші одразу трошки більше, але мені здається, що воно все виглядає однаково. Додаю трошки світла, бо мені щось здається, що не дуже добре видно. Подивіться ще раз і напишіть мені, чи бачите ви різницю між оком нафарбованим отою туш'ю і оком нафарбованим туш'ю Giordani. Ну, мені здається, ця туш досить достойна, нова туш, враховуючи те, що в каталозі вона зараз коштує як новинка лише сто шістдесят дев'ять гривень. Це, знаєте, що зараз я подивлюся, як вона висихає і чи не буде мазати. Ну, віки живі, м'якенькі, не маже. Ну, і конік Giordani теж не маже. До речі, знаєте що? Оця туш, вона більше дає вигину. Можливо, вона краще фіксує, дійсно краще фіксує. Я ще хотіла подивитися, чи є в неї такий лахматий кінчик, як вони намалювали на тому, на, на фото в каталозі, але ну, він такий, да, він лохматий. Я вам потім зніму макро ту щетиночку. Бачите, в каталозі воно намальовано, що воно аж, аж таке лахмате. Ну, ось, дивіться, ефект тої туші на війках. Мені здається, гарно. Чудова туш. Мені подобається.
І відчуття легкості на війках, і виразність погляду, все є. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте нафарбуємо ще раз. Нафарбуємо ще раз. І подивимося, чи воно, як воно достраюється. Ну, клас, вії чудово тримають вигин. Клас! Бачите, поки я знімаю відео, тут отаке стоїть знизу і хрюкає. Помаши лапкою, Ронечка, глядачам. Так, дівчатка, будь ласка, туш новинка об'єм диван. Новинка цього каталогу. Прошу, гортайте каталог, замовляйте. Зараз ця новиночка іде із знижкою. Усього сто шістдесят дев'ять гривень. Будь ласка, ефектний макіяж, гарні очки, виразні вії. Дякую за увагу. Люблю, цілую. Очікую відгуків. Па-па!